Останнє звернення щодо комунальної сфери стосується внутрішнього та зовнішнього житлового фонду та ліфтів. Ці питання знаходяться на контролі і згідно з титульними листами вирішуються, каже міський голова. Так, нещодавно на Лівобережжі у шести багатоповерхових будинках було відремонтовано та встановлено нові ліфти, які не працювали 10 та більше років.
Зараз плануємо їх офіційно запустити до роботи. Для цього нам потрібно отримати паспорт на право роботи. Для цього ми повинні були обучити людей, щоб вони пройшли спеціальні курси по запуску контролю роботи над цими ліфтами. Я думаю, що в ближайші тиждень, 10 днів ми ці 6 ліфтів запустимо.
Мешканці Старих Черемушек скаржаться, що у зв'язку з просіданням будинків у стінах з'являються тріщини і як наслідок помешкання стає непридатним для нормального життя. За вказівкою мера до людей вийдуть фахівці та проведуть аналітичну роботу. І ще головне – визначать термін виконання робіт.
Для мене головне те, щоб люди були впевнені в тому, що визначений термін, чи це буде через тиждень, чи це буде при необхідності через 3 тижні, але ж для мене головне, щоб люди зрозуміли, що то, що обіцяє влада, особливо в терміні, воно виконується. То, що обіцяє влада, воно знаходиться під контролем як міського голови, так і профільного заступника і конкретних виконавців.
Позитивною тенденцією у нашому місті можна назвати збільшення кількості спортивних та дитячих майданчиків. Але, на жаль, поки що вони є не у кожному дворі. Юлія та Оксана, мешканки вулиці Димитрова, 22, прийшли з проханням до міського голови встановити майданчик у їх дворі.
Потому что наша детская площадка разрушена, на ней мусор, ставят машины, стройки, и наши дети гуляют рядом в баре заброшенном. У нас вблизи, ну как вблизи, рядом нет, а дома через четыре есть площадка, но она не устраивает тем, что там как раз перекресток очень большой и серьезный перекресток, дорога большая.
От, нам все приємно, що вже не кажуть, що у нас немає там, чи бажано було б поставити. А у нас вже йде вже конкуренція, на якій території будемо розміщати той чи інший спортивний майданчик чи дитячий майданчик. Ми вже забагато встановили і продовжуємо цю програму, щоб була можливість де проводити свій досуг, покращити своє здоров'я, свій стан. От, і для цього будемо все робити, що необхідно.
Міський голова наголошує на тому, що наразі будуть активно виконуватися сезонні роботи, як ремонтні, так і інфраструктурні.